Привіт, друзі! 17 жовтня сьогодні. З вами Валерій Клочок, і я до вас сьогодні з хорошими новинами, про які повідомило Wall Street Journal, що нібито США таємно передали Україні ракети ATACMS, і ми завдали ними удару по Бердянську та Луганську. Ну, загалом це повна нісенітниця, тому що снаряди до систем HIMARS, ATACMS великої дальності 100 миль плюс, тобто на 160 кілометрів, нам передали вже офіційно і раніше. Про це заявляв і Білий дім, і про це говорила офіційна влада. А сьогодні Департамент стратегічних комунікацій Міністерства оборони України повідомив про те, що було завдано удару саме по аеродромах Бердянську та Луганську, але вони не уточнюють чим. Ну, це далеко, дуже точно. Внаслідок чого було знищено 9 гелікоптерів різних модифікацій, спецтехніка, яка була на аеродромі, системи протиповітряної оборони, не одна, можливо, кілька, ну, принаймні не уточнюють. Також було знищено склад боєприпасів, пошкоджено смуги аеродромів, відтак звідти не зможуть злітати літаки, як мінімум. Ну, вони, в принципі, звідти не дуже злітали, відверто скажу. Але разом із тим було знищено кілька десятків особового складу, їх до цього часу шукають, а склади боєкомплектів, які були ушкоджені, то вибухали у Бердянську до 4 ранку, а у Луганську до 11. Чому це так, друзі, важливо? По-перше, оскільки не уточнюють у Міністерстві оборони, чим було завдано удару, в принципі, це і правильно, нехай собі думають. А Wall Street Journal повідомляє, що це було завдано ракетами ATACMS. Ну окей, якщо ATACMS, ми не заперечуємо цього, тим паче дуже точно. І цих ракет було передано Україні, як повідомлялося офіційно, наголошую, невелика кількість. Втім, оця невелика кількість, яка була використана, я не думаю, що це там останні запаси, вона продемонструвала, як наші Збройні Сили України можуть точно використовувати її, конкретно, не розпорошуючи допомогу, яку нам дають, і дуже ефективно. Це дуже чіткий сигнал, особливо нині, коли Путін відлетів на офіційну зустріч із Сі Цзіньпіном до Пекіна. Він там приймає участь у роботі форуму «Один пояс, один шлях». Я про це розповідав вам буквально 2 дні тому, ще коли він перебував з візитом в Киргизстані, в принципі, очікуваний візит, але це такий самий і привіт Сі Цзіньпіну від Джозефа Байдена. Бо готується все-таки офіційна зустріч між ними. І нині все, що в принципі в світі відбувається, воно відбувається довкола того, до чого можуть домовитися два лідери двох найпотужніших країн світу – Китаю та Сполучених Штатів Америки. Так, я сюди відношу і арабо-ізраїльський конфлікт, який спровокували в великій мірі також з Росії. Ну, принаймні, не прямо, а опосередковано Росія активно торгує зі Вона закуповує в нього безпілотники, ви це знаєте, продає йому свої літаки, броньовану техніку, системи протиповітряної оборони. В військовій сфері вони співпрацюють дуже давно. Китай, який своєю мірою також допомагає Ірану, купуючи в нього нафту, він фінансує Іран, який фінансує Хамас, який здійснює терористичні операції проти Ізраїлю. Ізраїль, на превеликий жаль, починає відновлювати свої відносини із Росією. Так, сьогодні вже стало відомо, що вчора Нетаньягу мав телефонну розмову з Путіним. Путін йому поспівчував, що Хамас таки жорстокий в той же час. Раніше, кілька днів до того, Путін сказав, що він підтримує незалежність Палестини. Ну, а тут рахуйте, що і дії палестинського уряду, які не бачили, що на території сектора Газу набирає потужності терористичне групування, яке вчиняє далі звірства на території Ізраїлю. І так я дещо відійшов від теми саме атаки нашими Збройними силами України по аеродромах у Бердянську та Луганську, але, як на мене, ці речі дуже-дуже пов'язані. Що очікувати нам далі? Оскільки ми не знаємо, <clears throat> скільки було, власне, передано ракет ATACMS, ми це будемо дізнаватися з офіційних повідомлень Генерального штабу чи Страткому. Це офіційні джерела інформації, які можна озвучувати, їх аналізувати. Я не виключаю, що лінія фронту може суттєво посунутися. Я зараз поки що не буду міркувати про те, що ми дуже швидко, завдячуючи ракетам ATACMS, виб'ємо ворога з території України, всієї на кордоні 91-го року. Але це суттєво послабить тил саме росіян і в той же час не дасть їм змоги вести ефективні бойові дії на передовій. Минулого місяця цього вже відповідно до зведень Генштабу варто відзначити, що Збройними силами України було знищено сотні артилерійських систем, без перебільшення, росіян, сотні танків. Лише за 15 днів цього місяця їх біля 300 знищено, а за підсумками місяця, якщо така тенденція буде зберігатися, то це перевалить за півтисячі, це дуже багато, неймовірно багато. І це означає, що дійсно потужності росіян вони суттєво послабнуть на півдні і в тому числі на сході, де зараз точаться дуже непрості бої. Атаки повсякдень, росіяни сунуть і сунуть чорними хмарами. В той же час помітьте, що з'являються новини про те, що російські війська починають зміцнювати свою оборону в Феодосії, в Криму. Тобто вони потроху переміщуються до Криму, і це абсолютно очевидно, після завдання таких ударів, безумовно, що паніки буде більше. Коли раніше лише міркували про те, чи будуть бити ATACMS саме по тилу на півдні чи сході, нині це є. І, як бачимо, це касетні ракети, касетні снаряди ATACMS, а не якісь інші, але вони високоточні, завдають нищівного удару. Тут виникає риторичне запитання, як сьогодні говорили мої колеги, в тій частині з ними погоджуюсь, якщо Сполучені Штати Америки надали нам ці ракети, щоб ми могли завдавати удару по тилу на своїй території, То чому ми не можемо бити і по території російській? Але я думаю, що це питання просто залишається поки що відкритим, дискусійним, і ми побачимо наступні дії більш рішучі ЗСУ найближчим часом. Тому що, ще раз пов'язую, сьогодні настільки підігріта температура на планеті, що стосується саме військових конфліктів, наскільки підвищуються ставки тим же Китаєм на тлі майбутнього саміту із Джозефом Байденом, що цього не помічати і не розуміти не можна. До прикладу, ви, певне, вже чули і читали офіційні повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки стурбовані активністю Китаю в Східній Азії, що стосується навіть і дій Північної Кореї. Я, звісно, далекий від думки про те, що Китай повністю контролює Кім Чен Ина, але той почав проявляти неабияку активність в Східній Азії через військову співпрацю з Росією, постачає снаряди до Росії, тисячі контейнерів вже було передано, ви це добре знаєте. Взамін він отримує броньовану техніку, авіацію, ракети «Земля-повітря», які може легко використати проти Південної Кореї. І вже сьогодні США сказали, що вони посилюють військову співпрацю в цьому регіоні між Австралією, Японією та Південною Кореєю. Ну і, звісно, вони долучаються також до цього союзу, який називається АУКУС. Тому це абсолютно очевидно, що кипіння, точка кипіння, вона ось-ось уже скоро дійде свого піку, і вона має бути якось вирішена саме на цьому саміті, який планується між Китаєм та США на найвищому рівні найближчим часом. Такі мої поки що аналізи. Чому це так відбувається? Процеси так регульовані, ми інтегровані в західну систему, це добре, друзі. Погано ще де війна, дуже високою ціною ця інтеграція відбувається, але ми нині незалежні від обставин і дій, які вчиняються на полі бою в усьому світі. Я маю на увазі Близькосхідний регіон і Україну. Тому аналізуйте, робіть висновки, намагайтеся зберігати тверезий розум, тому що саме от здорова прагматична аналітика, вона дозволяє робити правильні висновки, а не піддаватися фейковим атакам, яких сьогодні дуже багато. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!